Друзі, вітання усім! Кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вже за кілька днів буде календарна зима, а з нею прийде і справжня зима. Вже двічі у нас випадав сніг, танув, були морози до мінус шести-семи градусів ранкові, але найчастіше це вранішні тумани такі, ось як сьогодні, важкі сиві тумани, мряка. Цієї ночі падав дощ. Ну, якось так. Все рівно більше просуваємось в бік зими. Холодно, холодно. Це наша нова дровітня, мобільна дровітня, яку можна ставити і переставляти в інше місце. Друга вже дровітня, такою ми вже, таку ми вже робили раніше. Ось там були дрова звичайні, зараз там клецьки сушаться, великі клецьки, дерева черешня. І тут також сирі дрова, які будуть провіватись, просушуватись. На шлакоблоках, там є, у шлакоблоків є такі діри, і в них встановили опори дерев'яні. І так на двох опорах з одного боку і з другого боку поскладені дрова. Ну, це так для загального розуміння, як це виглядає. Класно розпирає на два боки, не випадають дрова, просто класно провіваються. А зараз це ще до того всього служить стіною від лісу, щоб не було протягів, тому що там оцей подіум, дерев'яний настил. Тут у нас влітку стоїть басейн. А зараз відпочиває він за цією стіною. Стіна ще не закладена повністю. І дрова, щоб ви розуміли, щоб не було питань, дрова не з лісу, дрова куплені. Це стара черешня зрізана, і ми її купили, і дрова зовсім ще сирі, так вони мають висохнути. Висохнути, виморозитись, і за певний час вже можна буде брати їх в користування. А тут наша літня зона відпочинку, столик. Нічого не прибираємо, ось так і буде всю зиму до весни. Столик з стільцями і з лавочками. Чекати наступного сезону.
А ще я посадила тюльпани. У мене з'явилася якась тюльпаноманія. І я цієї осені накупила дуже багато тюльпанів. Купувала я не відразу всі, купувала так, як я хочу їх посадити. Вибирала один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. І м, так вийшло, що в мене не за один раз посаджені ці тюльпани, а в кілька прийомів. І ось, не знаю, чи останній прийом, бо земля ще у нас не замерзла, ще можна садити щось, я думаю, таке, як цибулькові, ще можна посадити, тому що в мене вже був такий досвід, що я в грудні навіть висаджувала в незамерзлий ґрунт цибульки, але це були крокуси. Тому я не зупиняюсь. І ось сьогодні в мене ще підуть на висадку цих два сорти тюльпанів. І так як я купувала їх не за один раз, як я підбирала тюльпани, зараз я вам хочу розповісти. Переважно, побачивши в когось е, якісь композиції з тюльпанів або з інших квітів, я намагаюсь повторити їх у своєму саду. Так і про ось цю компанію, ось ці дві подружки, жовто-білі тюльпани. Я бачила, що ростуть дуже класно, але коли їх багато, це взагалі розкішно. І я купила два тюльпани Тріумф різного кольору. Підбирала їх так, щоб вони мали приблизно однакову висоту і щоб квітнули приблизно в один час. Сподіваюсь, вони у мене подружаться і зовсім підуть одинаково і будуть в один час зацвітати. Жовто-білі тюльпани Йокогама і Silver, Silver Dollar. Такі я обрала сорти. І вони будуть рости у мене одним букетом. Ось таку кольорову гаму я також посадила букетом. І дуже чекаю на, як, на них, як вони виростуть, як вони будуть виглядати. Також підбирала за тим, щоб квітнули вони приблизно в один час і мали приблизно одну висоту. Ну і, звичайно, ось ця кольорова гама мені дуже-дуже подобається. Голлівуд і Пітсбург я також висадила разом в одну компанію, в одне сімейство. І дуже гарно вони, на мою думку, мають виглядати. Коли вже будуть квітнути тюльпани, коли вони, я їх побачу наявно, їхні кольори, тоді я, можливо, зміню ось ці композиції. Але наразі по картинці я захотіла саме так їх об'єднати.
Із серії папугових тюльпанів у мене є вже білий тюльпан. Дуже мені він подобається. Білий тюльпан з зеленими такими розводами подекуди, так як і тут, на цьому тюльпані априкот. І я до цього білого тюльпана, який вже в мене є в ґрунті, я ще підсадила папуговий тюльпан априкот парот. Ну і станом на сьогодні у мене є пальміра, подвійний тюльпан і ось цей тюльпан Тріумф. І я сподіваюся, що вони один одного підтримають і будуть гарно виглядати в компанії. І зараз я буду шукати їм місце, де я маю їх ще посадити. Якраз тут дві штуки, тут три штуки, п'ять тюльпанів буде дуже гарний букет. Ну ось така моя тюльпаноманія станом на осінь двадцять четвертого року. Сажу квіти, висаджую цибульки. Чекаємо наступної весни, не здаємось, живемо далі, тішимо себе тим, чим можемо наразі себе хоч трошки потішити і піднести собі трошки настрою. А це мій сад після перших морозів і снігів, ще до того, як встановиться зима, він виглядає ось так. Подекуди попідсипала ґрунту біля рослин, подекуди ще підсаджувала цибульки, тюльпанів. І вже весною тут зробиться остаточний порядок в моєму садочку. Планую ще підсипати більше кори. Ця кора, звичайно, лісова кора, яку я збирала, але хочу купити соснової крупної кори, щоб підсипати по всьому саду. Я помітила, що кора дуже гарно діє на мій ґрунт, зберігає там більше вологи, не вивітрюється і не висихає земля. Земля також залишається більше поживнішою під корою. Тому так я буду робити, але це вже буде весна. А поки що пізня осінь, останні дні листопада, і ми заходимо в зиму.